Вітаю, діти! Зі святом вас, щоб ви були здорові, щасливі, мирного неба вам. І так починаємо. Сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою вісім. Послухайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її? Каріночка?
Лисиця.
Лисиця, молодець. Поглянь, будь ласка, на екран. Так. Лисиця. Так, вона запрошує вас порахувати, скільки виросло ялинок у лісі. Допоможемо? Так.
Так.
Каріночка, порахуй, скільки виросло ялинок.
Семь.
Так, правильно. А скільки прилетіло до них синичок?
Семь.
Так, молодець. А що можна сказати про їх кількість? Скільки синичок? Ти сказала сім, так? І ялиночок теж сім.
Так.
Як це можна сказати?
Так.
Скільки їх? Їх порівну, так? Ялинок сім і синичок сім.
Так.
Їх порівну. Так, далі. А тепер порахуй, будь ласка, скільки ялинок у нас?
Вісім.
Так, а скільки синичок прилетіло?
Семь.
Так, сім. А що зробити, щоб їх стало порівну?
Одну птичку к елочке.
Що к йолочки, к ялиночки зробити?
Одну птичку.
Покликати, так? Одну синичку покликати. Так, ану погляньте, будь ласка. Скільки зараз ялинок та синичок?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, восемь. Восемь.
Так, їх порівну. Вісім ялинок і вісім синичок. Так, далі послухайте загадку. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегонусь, то ніяк я не змінюсь. Що це в нас? Про яку цифру іде, е, про, про яку цифру ми зараз говоримо?
Вісім.
Про цифру вісім. Так, вірно. Порахуйте сніговичків і скажіть, скільки їх?
Семь.
Так, а скільки потрібно добавити сніговичків, щоб отримати число вісім? Каріночка, уважно.
Еще один.
Давай повністю давати речення. Так, добавити ще одного сніговичка, так? А тепер порахуй. Якщо в нас було сім, і ми добавили ще одного, скільки в нас сніговичків стало? Каріночка, не рахуй, дивись, ти до цього рахувала сніговичків. Їх скільки було? Їх було сім, ти говорила, так?
Семь.
І якщо добавити одного, скільки в нас стало сніговичків?
Вісім.
Вісім, молодець. А тепер порахуємо цифри. Давай, порахуй.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Вісім, так. Наступне, а тепер у зворотньому напрямку. Вісім,
Восемь, семь, шесть, пять, четыре,
шість, чотири, Далі, Каріна. Каріна, там щось з інтернетом було. Назви, будь ласка, чотири, три.
Четыре, три, два, один.
Добре, молодець. Так. А тепер ще одне завдання від лисички. Будь, будьте уважні, які цифри загубилися. Поглянь, будь ласка.
После два идет три, а не четыре.
Так, в нас загубилася цифра три. Після двійки в нас трійка повинна стояти, так? Далі чотири, п'ять. Після п'яти яка цифра в нас іде?
Шесть.
шість. І наступні цифри сім, вісім.
Вісім.
Так? Правильно.
Так.
То яких у нас цифр не вистачає?
Три и шесть.
Трьох, трьох і шести. Молодець. Давай ще раз порахуємо. Один, два.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Молодець. А тепер поглянь, будь ласка, у нас цифри сусіди числа три. Які в нас цифри? Перед трійкою яке число стоїть? Яка цифра?
Два.
Так. А наступна після трьох?
Один. Четыре.
Чотири. Поглянь, будь ласка. Молодець. Наступна. Сусіди числа шість.
Первое пять.
Так. І після шести?
Потом шесть, а потом уже семь.
Так, сусіди числа шість – це п'ять і сім. Добре. Далі. Сусіди числа сім.
Шесть.
шість. І наступне після семи вісім.
И восемь.
Сусіди числа сім у нас шість і вісім. Так, наступне. Подивіться на зображення та скажіть, на що схожі ці предмети?
Назвіть їх, будь ласка. Що ти бачиш на екрані?
Очки и ножницы.
Окуляри, ножиці,
Бубики, металла и снеговики.
гітара, сніговик та бублики, так?
И ножницы.
Так, а скажи мені, так, а скажи мені, мені, будь ласка, а на що схожі ці предмети?
И бублики. На цифру вісім.
Так, молодець, ці предмети всі схожі на цифру вісім. Так. Молодець, Каріна, добре попрацювала. А скажи мені, будь ласка, а про що ми сьогодні говорили? Яку, з якою цифрою ми сьогодні познайомились?
Вісім.
Тільки давай повністю відповідь. Ми сьогодні на занятті познайомились з числом та цифрою вісім.
Вісім.
Так, молодець. А скажи мені, а які предмети тобі от, ось запам'ят... запам'ятались, схожі на цифру вісім?
Ніякі.
Як це? Ти неуважно дивилась або не запам'ятала. Які предмети схожі? Пригадай, будь ласка, оку, окуляри, так? Схожі на цифру вісім. А ще що?
Ножницы.
Так, ножиці, а ще пригадай.
Очки, снеговик.
Сніговик, тільки не очки, окуляри українською мовою, добре? І бублики, да? Також схожі на цифру вісім. Добре. Дякую тобі. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю робіт. І сьогодні подивись, будь ласка, відео. Добре? Другого заняття.
Добре.
Все. Виходимо.